Вітаю всіх! Мене звати Підгорний Денис. Я учень дев'ятого класу Семенівського ліцею номер один імені Миколи Михайловича Хорунжого. Запрошую переглянути відеоролик на власну поезію «Захисникові». Це не просто присвята, це гордість за наших мужніх оборонців і глибока вдячність їм. Наш відеоролик найкращий. У ньому вдале поєднання поетичного слова, символічного відеоряду та зворушливого музичного фону створює глибокий емоційний образ незламного героя України. Вважаємо, що наш відеоролик заслуговує на перемогу. Така авторська творчість наснажує силу духу та відвагу бійців на переможні звершення. Бажаю всім успіху й приємного перегляду!